Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Daewoo Nexia на промивці системи охолодження. Рік 2006. Заміряємо, як працює радіатор пічки, приблизно 48 градусів. З усіх дефлекторів однаково. По системі підійшли до машинки. Відразу бачимо, в якому стані бачок, антифриз. Ну, тут без слів зрозуміло, що система потребує промиття. Отже, промиватимемо всю систему поетапно. Передній радіатор двигун, радіатор пічки і помиємо бачок. Підключаємось, поїхали. Зняв кришечку заливну. Подивіться, в якому стані. Антифриз вже <laughs> важко назвати це антифризом. Ну, воно тут присутнє. Будемо прибирати цей бруд, приводити машину в порядок. Власник цей не так давно придбав цей автомобіль і побачив, що така біда, хоче привести в порядок. Правильно робить. Зараз все помиємо, почистимо, побачимо, як в нас все вийде. Зробили підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Так, ну, піна спала, з перших секунд видно, що бруд в радіаторі є. Він тут буде всюди, і в двигуні, і в радіаторі пічки. Миємо передній радіатор. Фільтр все наповнило, сітка підзабита. Миємо, чистимо перший фільтр, ставимо другий. Так виглядає дно. Ну, все дно в мілкому бруді, що навіть не проходить через фільтр рідина. Покажу вам, що робиться в бачку. Подивіться, яке. Ну все, це жесть. Треба вимивати і фільтр, і бачок, і потім вже далі продовжувати. Після того, як ми все злили, і навіть другий раз все злили, додали хімії, вона працює. Дивіться, скільки ще бруду з переднього радіатора намито. Дуже багато, дуже брудний. Ай, парує, і як вам показати.
Ну, видно, дуже багато. І ще миємо передній радіатор, ще підкидує бруд. З переднім радіатором закінчили, зібрали дуже багато бруду. Перейшли на двигун. Зараз покажу вам, яка жижа буде зливатися. Дивіться, якого воно забарвлення, риже все, ржаве. Ми навіть не хочемо його в апарат заганяти, відразу зливаємо. В двигуні менше було бруду, видно, там в куточку лежить. Ну, це враховуючи те, що ми спочатку злили всю цю жижу і потім ще наколупали ще трошки бруду. Але ж хімія, вона така штука, яка розчиняє ще в собі, тому що є невидимий бруд, який всякі відложення від старого антифризу, всякі там солі, не солі, ну, всякі остатки від антифризу. Все це розчиняється, розщепляється в воді, верніше, і воно невидиме, але воно теж працює. Перевірку термостата. Термостат на 90 градусів був вже повністю відкритий, десь 90, 90, 89 отак. Тобто він робочий. Порядок. Промили двигун, перейшли на радіатор пічки. Я вже почистили фільтр, відразу вмикнули, зупинив, показати вам, що буде сипати з радіатора пічки. Пічка брудна, видно, що в ній багато бруду. Зараз помиємо, побачимо, як вона дасть тепло. Однозначно буде результат. У нас результат на промивку радіатора пічки є завжди. Але він залежить від того, чи промивається, буває весь радіатор пічки, чи частично. Дальня сторона буває підкоксована. Для тих людей, хто питає, промиється радіатор, не промиється, це все залежить тільки від того, наскільки стара там проблема, наскільки довго в ній знаходиться бруд, і чи відбулося вже закоксування радіатора пічки, чи він ще живий. Та до промивки сказати не можемо, тільки під час промивки отримуємо результат і бачимо, що з радіатором.
Відмивали бачок як могли, але хочу вам сказати, що коли у вас, ну, отак от він відмився, є вже таке наївшися, в'ївшися в стінки мусор і ржавчина. І виходить, що ми не в силі всі абсолютно бачки вимивати в ноль. Ваговські бачки, вони кругленькі, їх ще якось можна. От такої форми вони не дуже гарно піддаються промивки, тому якщо у вас дуже капець який бачок, то краще візьміть до уваги, краще все ж таки придбати новий. Ну, вже ж, якщо ж робити нормально, то потратьтеся ще на бачок, навіть якийсь замінник, не оригінал. Візьміть бачок і коли їдете до нас, бажано всякі такі форми, не круглі, мати нового бачка. Бо такий бачок гарно неможливо відмити. Все, відмили все, ставимо на автомобіль. Зібрали систему, провели вакуумування. Вакуум тримає. До 0, мінус 0,6 накачали. Все чітко. Антифриз будемо заправляти Хепу G12+. Найкращий антифриз для цього автомобіля. Пішла заправочка, відкриваємо. В автомобілі Daewoo Nexia приблизно 6,7 літрів антифризу. Зараз перевіримо, скільки точно входить. Заправка триває. По машинці закінчили промивочку. Самі бачили, в якому стані все було, в якому зараз опинилось. Отак виглядає антифриз. Бачок чистенький, хоч і трохи там недомитий, але воно вже в'їдене, не особо влияє вже, воно не відпаде навіть. Його треба там фізично щухувати. Так, по машинці гарно, пічка запрацювала, середні дефлектори 70+, вже проводили тести, все супер. Антифриз показав який. Ставте вподобайку, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного, мирного дня. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!